У маленькому містечку Міллфілд, розташованому між густими лісами та пагорбами, життя завжди було передбачувано спокійним. Мешканці плекали свої звички, вітаючи один одного теплими посмішками та знайомими кивками, коли йшли по своїх справах. Химерний шарм міста з його брукованими вулицями та історичними будівлями мав заспокійливу, майже позачасову якість. Але одного вечора тривожне явище почало розгадувати цей безтурботний фасад. Воно почалося, коли сонце опустилося за обрій, зануривши місто в теплі відтінки сутінків. Джон Мерсер, вчитель місцевої середньої школи, відомий своєю спокійною поведінкою, сидів у своєму кабінеті, перевіряючи роботи. Золотисте світло, що струменіло крізь вікно, почало згасати, але сьогодні воно здавалося іншим, неприродно швидким, ніби ніч поспішала настати. Джон підняв погляд від своєї роботи, помітивши незвичайну темряву, що насувалася швидше, ніж зазвичай.
Він підійшов до вікна і виглянув на вулицю. Вуличні ліхтарі, які зазвичай спалахували з настанням темряви, здавалися тьмянішими, їхнє сяйво поглинали тіні, що насувалися. Місяць і зорі, зазвичай яскраві маяки на нічному небі, були помітно відсутні, замінені непроникною чорною ковдрою. Неспокійне відчуття оселилося в шлунку Джона, відчуття чогось глибоко неправильного. Поки він стояв там, гнітючу тишу ззовні розірвав моторошний низький гул.
Здавалося, він резонував із самою землею, вібруючи підошвами його ніг. Джон похитав головою, намагаючись відкинути його як плід своєї уяви. Він відвернувся від вікна, але відчуття тривоги не покидало його, гризучи краєчок свідомості. Він пройшов через свою нічну рутину, намагаючись зберегти видимість нормального життя. Почистивши зуби і переодягнувшись у піжаму, Джон заліз у ліжко, але сон вислизав від нього. Темрява на дворі була більше, ніж просто відсутністю світла. Вона відчувалася живою, тиснула на вікна, прагнучи просочитися в будинок. Він совався і крутився. До тихого гулу тепер приєдналися далекі, невиразні звуки, шепіт, шелест листя і випадковий незрозумілий стукіт.
Близько опівночі різкий шум розбудив Джона. Він сів з калатаючим серцем і прислухався. Звук повторився, цього разу голосніше, ніби щось шкрябало по стіні будинку. Він схопив ліхтарик з тумбочки біля ліжка і попрямував до вікна.
Промінь світла прорізав чорнильну темряву, висвітлюючи лише густий, неприродно нерухомий туман, що огорнув місто. Вирішивши дослідити, Джон накинув куртку і вийшов на вулицю.
Повітря було густим і холодним, обтяженим гнітючою вагою, від якої було важко дихати. Коли він спускався сходами, промінь ліхтарика мерехтів, борючись з темрявою. Тіні танцювали в тумані, набуваючи форм, які не піддавалися поясненню, рухаючись лише краєм ока. Кроки Джона моторошно відлунювали в тиші, коли він спускався безлюдною вулицею. Він гукнув, але його голос, здавалося, поглинула ніч. Він пройшов повз будинок пані Кавано і побачив, як вона визирає з-за штор з широко розплющеними від страху очима. Вона стискала вервицю, її губи ворушилися в безмовній молитві. Джон підняв руку в заспокійливому жесті, але слова застрягли у нього в горлі.
Раптом тишу пронизав віддалений крик, що пронизав Джона до кісток. Він кинувся бігти, слідуючи за напрямком звуку. Повернувши за ріг, він побачив фігуру, що притулилася до вуличного ліхтаря. Це був Марк, молодий чоловік, який працював у місцевому будівельному магазині. Його очі були широко розплющені від жаху, а дихання було уривчастим. «Марку, що сталося?» – запитав Джон, ставши на коліна біля нього. «Це темрява», – прошепотів Марк, його голос тремтів. «У ній є речі, речі з моїх кошмарів. Вони справжні, Джоне. Вони йдуть за нами». Розум Джона закрутився, намагаючись знайти сенс у тому, що він чув. Гнітюча темрява, моторошні звуки, туман – все це здавалося чимось з історії жахів. Але коли він озирнувся, то побачив ще більше фігур, що виходили зі своїх домівок, на всіх обличчях був той самий вираз страху і розгубленості. Шепіт жаху поширився серед містян, і Джон з дедалі більшим жахом зрозумів, що кошмари снилися не лише Марку.
З настанням темряви кошмарні створіння почали набувати обрисів, виринаючи з туману і тіней. Джон бачив викривлені жахливі фігури звірів з надто великою кількістю кінцівок, тіньові примари з палаючими очима, гротескних клоунів зі зловісними посмішками. Вони рухалися з хижою грацією, живлячись страхом, що пронизував місто. Серце Джона закалатало, коли він зрозумів, що ці жахи були надто знайомі, це були монстри з його власних нічних кошмарів, ожилі в темряві. Він відчув, як холодний піт виступив на його чолі, коли до нього почала доходити жахлива правда. Ця нескінченна ніч була проявом його найглибших страхів, і вона поглинала містечко Міллфілд. Коли нескінченна ніч стиснула Міллфілд, місто занурилося в хаос. Кошмари, які роками переслідували Джона Мерсера уві сні, тепер блукали вулицями, гротескні та злісні. Здавалося, ніби сама темрява надала їм форми, дозволивши живитися страхами містян. Дитячі жахи Джона, істоти, які причаїлися в куточках його свідомості, тепер були реальними і невблаганними.
Джон стояв на міській площі, і промінь його ліхтарика висвітлював жахливу картину. По краях туману блукали покручені фігури, напівлюдей, напівзвірів, їхні очі світилися зловісним розумом. Примарні привиди пливли в повітрі, нашіптуючи Джону його найглибші сумніви та жалі. Гнітючий тягар провини і страху загрожував захлиснути його, але він змусив себе зосередитися. Кошмарний клоун з його дитячих снів, з його гротескною посмішкою і загрозливим гоготом насмішкувато танцював у центрі площі. Джон здригнувся, згадавши безсонні ночі, які він провів у дитинстві, наляканий клоуном, що ховався в його шафі. Тепер цей страх став плоттю, і він наближався до нього. Неподалік шериф Томпсон був замкнений у відчайдушній боротьбі з примарними солдатами, залишками його травматичних спогадів про війну. Шериф, зазвичай стоїчний і непохитний, шалено розмахував своїм табельним револьвером, кулі якого без шкоди для здоров'я проходили крізь примарні постаті. Його очі зустрілися з очима Джона, і в них Джон побачив той самий жах і розгубленість, які відчував сам.
Вирішивши дати відсіч, Джон озброївся всім, що зміг знайти. Він схопив важку металеву трубу з сусіднього будівельного майданчика і міцно стиснув її, просуваючись до клоуна. Сміх істоти відлунював у його вухах, доводячи його до межі божевілля. Він з усієї сили замахнувся трубою, влучивши клоуну в голову. На його полегшення клоун похитнувся, його форма замерехтіла, ніби дестабілізувавшись від удару. Він слабкий проти фізичних атак, зрозумів Джон, і в ньому зажевріла іскра надії. Ми можемо боротися з ними. Він звернувся до інших мешканців міста, закликаючи їх озброїтися і дати відсіч кошмарним створінням. Незважаючи на страх, вони відгукнулися, хапаючи імпровізовану зброю і формуючи невеликі групи для захисту. Поруч із Джоном з'явилася його подруга Ліза, медсестра з місцевої клініки, з бейсбольною битою в руках. «Що в біса відбувається, Джоне?» Голос Лізи тремтів, але в її очах був рішучий блиск. Джон похитав головою. «Я точно не знаю, але ці істоти, вони з моїх кошмарів. Думаю, вони живляться нашими страхами. Ми повинні триматися разом і дати їм відсіч». Поки вони рухалися містом, збираючи все більше вцілілих, Джон почав складати теорію. Нескінченна ніч, туман, істоти – все це здавалося пов'язаним з його невирішеними страхами і провиною.
Він подумав про свого батька, історика, який безслідно зник багато років тому, досліджуючи темне минуле міста. Джон завжди звинувачував себе за те, що не зробив більше, щоб знайти його, і ця провина гноїлася роками. Усвідомлення того, що ця нескінченна ніч сталася з його вини, вразило його до глибини душі. Його власні страхи якимось чином проявилися, поглинувши місто та його мешканців. Але розуміння причини також дало йому відчуття мети. Він мав знайти спосіб покласти край цьому кошмару і врятувати Міллфілд.
Група вирушила до старої бібліотеки, сподіваючись знайти відповіді в її колекції стародавніх текстів і місцевого фольклору. Бібліотека, висока готична споруда, зловісно вимальовувалася в темряві. Її інтер'єр був тьмяно освітлений мерехтливими свічками, що відкидали довгі тіні, які, здавалося, рухалися за власним бажанням. Повітря було насичене пилом і запахом старого паперу, що створювало моторошну атмосферу, яка лише посилювала відчуття невідкладності. Джон і Ліза разом з кількома іншими людьми почали обшукувати полиці в пошуках чогось, що могло б пояснити цей феномен. Руки Джона тремтіли, коли він витягнув книгу в шкіряній палітурці, заповнену загадковими символами та уривками. Він гортав її сторінки, шукаючи очима будь-яку зачіпку, яка могла б їм допомогти. «Поглянь на це», – сказала Ліза, показуючи на уривок. «Тут йдеться про прокляття, яке може втілити в життя найглибші страхи. Це називається нічне царство, місце, де кошмари стають реальністю. Єдиний спосіб закрити браму – це протистояти джерелу страху, який її відкрив, і перемогти його». Думки Джона закрутилися в голові, коли він читав цей уривок. Шматочки починали складатися в єдине ціле. Його нерозв'язана провина за зникнення батька, страхи всього життя, з якими він ніколи по-справжньому не стикався, це були ключі до прокляття, яке спіткало Міллфілд. Нескінченна ніч була проявом його власної внутрішньої темряви, що поширювалася і поглинала все навколо. «Я мушу змиритися з цим», – сказав Джон, і в його голосі пролунала рішучість. «Я повинен зустрітися зі своїми страхами віч на віч і знайти спосіб закрити ворота». Ліза кивнула, на її обличчі була суміш страху і рішучості. «Ми допоможемо тобі, Джоне, ми всі в цьому разом». З книгою в якості путівника Джон і ті, що вижили, вирушили в небезпечну подорож до околиць міста, де, як вказувала книга, брама могла бути закрита.
Подорож була пов'язана з небезпекою, оскільки кошмари ставали все більш інтенсивними та агресивними, відчуваючи, що їхнє існування знаходиться під загрозою. Джон був змушений протистояти кожному зі своїх страхів по черзі, жахливому клоуну, безликій тіні тощо. Кожна зустріч виснажувала його сили, але загартовувала його рішучість. Коли вони наближалися до місця призначення, Джон відчув зростаюче відчуття страху. Серце прокляття лежало на старому цвинтарі на краю Міллфілда, місці, де зник його батько. Настав час зустрітися зі своїм найглибшим страхом і покінчити з кошмаром раз і назавжди. Коли Джон і група вцілілих наближалися до старого кладовища, атмосфера ставала ще більш гнітючою. Темрява тут була густішою, більш відчутною, наче мала матерію і вагу. Туман, важкий від запаху гниття, обвивав їхні ноги злісними вусиками, перетворюючи кожен крок на боротьбу. Сам цвинтар був реліктом минулої епохи, його розвалені надгробки та покручені дерева відкидали довгі моторошні тіні, які, здавалося, звивалися і рухалися в темряві. Серце Джона калатало в грудях, коли спогади про батька виринули на передній план його свідомості. Його батько, історик, одержимий темним минулим міста, зник однієї фатальної ночі, досліджуючи це саме кладовище. Джон ніколи не пробачив собі, що не був там, що не зробив більше, щоб знайти його. Провина і страх, які він так довго таїв у собі, тепер загрожували переповнити його. Вони дійшли до центру кладовища, де зловісно височив старовинний напівзруйнований мавзолей. Його вхід, роззявлена чорна паща, здавалося, манив їх уперед. Повітря ставало холоднішим, а шепіт, що переслідував їх всю дорогу, ставав голоснішим, наполегливішим. Джон загартувався, знаючи, що серце прокляття і його власний найглибший страх знаходиться всередині. «Ти в цьому впевнений, Джоне?» – запитала Ліза. Її голос тремтів, але був рівним. Вона стала його опорою в цьому кошмарі, і її присутність надавала йому сили. Джон кивнув, міцно стискаючи книгу в шкіряній палітурці. «Це єдиний шлях, я мушу з цим змиритися». Вони штовхнули важкі залізні двері мавзолею, і їх зустрів потік крижаного повітря. Всередині стіни були розписані стародавніми символами, які ледь-ледь світилися, відкидаючи моторошне світло. Домінував у кімнаті центральний вівтар, на якому лежав артефакт – дзеркало, обрамлене темним покрученим металом. Поверхня дзеркала була неприродно нерухомою, наче це був портал в інший світ.
Коли Джон наблизився до дзеркала, його поверхня затремтіла, і з неї почала вимальовуватися постать. Це був його батько, точніше, його спотворена кошмарна версія. Його очі були порожніми і наповненими вічним смутком, його постать мерехтіла, як примарне явище. Джон відчув, як до горла підкотився клубок, коли фігура заговорила, її голос був настирливим відлунням, яке, здавалося, лунало звідусіль. «Ти покинув мене», – інтонувала фігура, її голос був сповнений звинувачень і болю. «Ти дозволив страху поглинути себе, і тепер він поглинає нас усіх». Сльози потекли по обличчю Джона, коли він зіткнувся з примарним образом. «Мені шкода», – прошепотів він, його голос тріщав від емоцій. «Я так боявся, але я не можу дозволити цьому продовжуватися. Я повинен покласти цьому край». Очі фігури втупилися в нього, віддзеркалюючи його власну провину і страх. Щоб покінчити з цим, ти повинен зустрітися з джерелом свого страху, тільки тоді ти зможеш закрити ворота.
Джон глибоко вдихнув і підняв книгу, починаючи ритуал закриття брами. Повітря навколо нього затріщало від енергії, а поверхня дзеркала почала мерехтіти і тріскатися. Поки він вимовляв заклинання, кошмари кинулися до нього, відчайдушно намагаючись зупинити ритуал. Ті, що вижили, утворили навколо нього захисне коло, використовуючи свою імпровізовану зброю, щоб відбиватися від створінь. Бій був жорстоким, кошмари були невблаганними, їх виття і крики заповнювали кімнату. Джон відчував, що його сили слабшають, але він проштовхувався вперед, його рішучість підживлювалася усвідомленням того, що це був його єдиний шанс врятувати Міллфілд. Дзеркало продовжувало тріщати, осколки темряви відпадали, відкриваючи яскраве, сліпуче світло. Раптом примарна постать його батька кинулася на нього, її очі були сповнені відчаю. «Не покидай мене знову!» – закричала вона, її голос був перекрученим відлунням власних страхів Джона. Серце Джона розбилося, але він знав, що повинен зробити. «Я не покидаю тебе», – сказав він, його голос був сильним і рівним. «Я звільняю тебе».
З останнім сильним співом Джон завершив ритуал. Дзеркало розбилося, і з нього вирвалося яскраве світло, прогнавши темряву і кошмари. Істоти розпалися на тіні, їхнє виття розчинилося в нікуди. Гнітючий тягар спав, і Джон відчув, як його омиває почуття спокою. Він впав на коліна, виснажений, але умиротворений. Нескінченна ніч змінилася першими променями світанку, небо забарвилося в рожеві та золоті відтінки. Ті, хто вижив, озирнулися навколо, ошелешені, але з полегшенням, коли світло пробилося крізь туман, що розсіювався.
Ліза опустилася на коліна біля Джона, на її обличчі з'явилася посмішка полегшення. Ти зробив це, Джоне. Ти зустрівся зі своїми страхами і врятував нас усіх.
Джон кивнув, дивлячись на сонце, що сходило, з новим почуттям рішучості. Так, і тепер настав час відбудовуватися. Разом.
Коли мешканці міста почали виходити зі своїх домівок, приваблені світлом нового дня, Джон відчув глибоке почуття зв'язку і відповідальності. Нескінченна ніч була випробуванням вогнем, але вона також зблизила їх. У цій єдності вони знайшли сили, щоб протистояти будь-яким викликам, що чекали на них попереду. Прокляття було знято, і місто Міллфілд знову було в безпеці. З першими променями сонця, що пробилися з-за обрію, містечко Міллфілд повільно поверталося до життя. Кошмарні створіння зникли, залишивши по собі відчуття крихкого спокою. Джон Мерсер стояв у центрі кладовища, розбиті рештки дзеркала виблискували у ранковому світлі. Гнітюча темрява спала, але шрами нескінченної ночі залишилися, закарбувавшись у пам'яті тих, хто вижив. Мешканці міста зібралися навколо Джона, на їхніх обличчях була суміш втоми, полегшення і вдячності. Він побачив Лізу, шерифа Томпсона та інших, хто воював поруч з ним, їхні вирази відображали його власне почуття виконаного обов'язку і задавненого страху. Вони зіткнулися з неймовірним і вийшли переможцями, але ціна була високою.
Джон звернувся до тих, хто вижив. Його голос був рівним, незважаючи на сум'яття всередині. Ми зробили це. Прокляття знято. Але тепер ми повинні відбудувати наше місто, наше життя і нашу довіру один до одного. Ліза зробила крок вперед, її очі сяяли рішучістю. Ми зіткнулися з нашими найгіршими страхами і стали сильнішими. Ми можемо відбудувати, Джоне, разом. Міська площа стала центром активності, оскільки люди, що вижили, працювали над усуненням пошкоджень. Будинки та підприємства постраждали від проявів їхніх страхів, але дух громади залишився незламним. Люди допомагали один одному, ділилися продуктами та словами розради. Вони відчули нове почуття єдності, викуване в горнилі їхніх спільних випробувань. Джона знову потягнуло до старої бібліотеки, місця, де вони знайшли ключ до зняття прокляття. Він пройшов тьмяно освітленими коридорами, його кроки відлунювали від кам'яних стін. Бібліотека завжди була для нього місцем розради, святилищем знань та історії. Тепер вона мала ще глибше значення.
Він підійшов до розділу місцевого фольклору та історії, де все ще лежала розгорнута книга в шкіряній палітурці. Сторінки були заповнені стародавніми символами і таємничими уривками, що нагадували про темряву, з якою їм довелося зіткнутися. Джон взяв книгу до рук. Його пальці простежили хитромудрі візерунки. Він знав, що знання, яке міститься на її сторінках, є одночасно і благословенням, і прокляттям, нагадуванням про силу страху і стійкість людського духу.
Поки він стояв, занурений у роздуми, до бібліотеки увійшов шериф Томпсон. «Джоне», – сказав він грубим, але теплим голосом, – «я просто хотів подякувати тобі. Ти врятував нас усіх». Джон похитав головою. «Ми врятували один одного, шерифе. Це була битва, в якій ми всі повинні були перемогти». Томпсон кивнув, і в його очах відбилася та сама важко здобута мудрість. «Це правда, але саме ваша мужність вела нас за собою. Не забувай про це».
Вони вийшли з бібліотеки разом, вийшовши на яскраве ранкове світло. Місто вже починало демонструвати ознаки відновлення. Діти гралися на вулицях, їхній сміх був бальзамом на рани, залишені нескінченною ніччю. Дорослі працювали разом, ремонтуючи дахи, розчищаючи завали та висаджуючи нові сади. Джон і Ліза гуляли містом, відвідуючи друзів і сусідів. Кожен, з ким вони розмовляли, ділився власною історією страху та виживання, історіями, які пов'язували їх так, як вони ніколи не могли собі уявити. Кошмари, які колись загрожували розірвати їх на частини, натомість викували сильнішу, стійкішу спільноту. Коли вони під'їхали до околиці міста, Джон зупинився, озираючись на Міллфілд. Спогади про минулі дні були ще яскравими, але він відчував, що в ньому зароджується надія. Нескінченна ніч стала випробуванням вогнем, виявивши найглибші страхи і приховані сили кожного в містечку. І, зіткнувшись з цими страхами, вони знайшли шлях уперед.
Ліза стиснула його руку, її усмішка сяяла оптимізмом. «Ми пережили найтемнішу ніч, Джоне, майбутнє в наших руках». Джон кивнув, посмішка розпливлася по його обличчю. «Так, це так, і ми зустрінемо його разом, щоб не сталося». Сонце піднялося вище в небі, заливаючи місто теплим світлом. Міллфілд пройшов найглибше випробування, яке тільки можливо, і став сильнішим. Нескінченна ніч закінчилася, а разом з нею і кошмари, що переслідували їх. Тепер перед ними стояв новий день, сповнений можливостей і обіцянок світлого майбутнього. І Джон знав, що поки вони стоять разом, немає нічого, чого б вони не змогли подолати.